Друзі, вітаю вас на каналі Dnipro-M. Переді мною стоїть культиватор 40. Сьогодні ми поговоримо про те, як його зібрати, і, звісно ж, про його технічні характеристики і всякі приємні штуки. Але перед цим запрошую вас підписатися на цей канал і одразу поставити лайк цьому відео. Все, не затягуємо, починаємо. Беремо улюблений ніж К61 і розпаковуємо саму коробочку. Ви можете звернути увагу, що у нього в моделі є цифра 40. Це означає, що ширина культивування у нього 40 см. Відкриваючи, що ми бачимо перше, це, звісно, інструкція. Далі рукоятка. Так, давайте отак зробимо. Сам культиватор, який надійно скріплений дротом з його рукояткою. Одразу скажу, що штука нелегка, щоб однією рукою піднімати. Ага. І тут у нас є ще запчастинки до нього. Це прибираємо. І будемо переходити до його збірки. Що одразу кидається в очі, так це великі колеса, що говорить нам про те, що він буде досить непогано справлятися з нерівностями. І давайте з колес і почнемо. Можливо, ви могли подумати, що колеса треба десь сюди, але ні, для них ось є окреме місце, яке, до речі, можна регулювати. І для зручності збірки також рекомендую одразу поставити в таке положення, щоб ви не мучилися з цією трубою. До неї ми повернемося трошечки пізніше. Не трубою, перепрошую, а рамою. Будемо називати речі правильно. Так, раз колесо, два колеса. Так, я бачу, що там мають бути якісь шпонки. Так, вони є в ось такому маленькому пакетику, і туди ж є одразу і дві шайби. Надягаємо шайбочку і надягаємо шпоночку. Одна є. Якщо я назвав шпонку неправильно, напишіть, як правильно називається ця штука. Тому чекаю ваших коментарів. І одразу закриваємо кришечками. Раз, два. І отаку красу ми маємо. Давайте ми його перевернемо. І отут нам уже стає зрозуміло, навіщо нам ці колеса. Для того, щоб під час культивування вони вам не заважали, ви їх могли просто прибрати. Так, але поки ми повернемо назад, бо нам треба все зібрати. Так, і почнемо ми з ось цієї частини рукояточки. Беремо гвинти. Одразу звертаю увагу, що сам барашек має бути всередині, оскільки у гвинта є квадратна частина під шляпкою, а у цієї частини рами є відповідні посадочні місця в отворах. Всі гвинти з барашками однакові, що для нижньої, що для верхньої частини, тому можна не переживати, що ви щось переплутаєте. Ми зараз не будемо сильно затягувати. От тут на цьому етапі треба бути дуже уважним і дивитися, щоб у вас дріт не потрапив всередину, поки ви будете це закручувати, і залишити його назовні. Тому слідкуйте за цим. Так, і тут давайте ми одразу гвинти вставимо. Не впевнений, що вам видно верхню частину рукоятки, але зараз нам це не дуже і потрібно по великому рахунку. Думаю, що гвинти вам точно видно.
Да, мені тут оператор підсказав, що його можна ж просто покласти. Ось так. І не мучитись взагалі. І так його затискати. Так набагато зручніше. Отміна, я вам сказав, щоб дріт всередину не потрапив, і в мене він потрапив всередину. Тому праву частину культиватора я на секундочку розберу, дістану дроти. І ось цей тримач для мережевого кабелю-подовжувача треба одягнути на трубу от сюди. Продіваємо його. І тепер повертаємося до закручування. Культиватор у нас майже зібраний. Бачимо ще ось два таких пластикових кріплення. Їх ми надягаємо от сюди і от сюди. Або куди вам зручно, вони, в принципі, в довільній формі можуть розташовуватися, і вони зроблені для того, щоб у вас кабель просто зайвий раз не тіліпався. Давайте покладемо і розглянемо елементи управління. Ми бачимо тут помаранчеву таку яскраву кнопочку, і це запобіжник. Для того, щоб культиватор вимкнувся, вам необхідно натиснути ось тут на кнопку і потім вже натиснути на ось цей помаранчевий важіль. Все, культиватор працює, кнопку тримати не потрібно. Ну і давайте пробіжимося трошечки по його технічним характеристикам. Як я вже казав, ширина культивування максимальна 40 см, мінімальна теж 40, а глибина вже може варіюватися вашими руками і колесами до 20 см в глибину. Ідемо далі до ножів. Їх тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість штук. Вони всі хрестообразні і дуже важливий момент, що на них усіх є ребра жорсткості, вони виштамповані, що дозволить їм більше довше прожити, прокультивувати вашу земельку. Ну і звісно ж, ножі, вони ж фрези можуть ще називатися, вигнутої форми, що дозволяє легше перекидати ґрунт і працювати більш ефективно. Ви спитаєте, що по двигуну, а я відповім, його потужність 1500 Вт номінальна, і обертає ось ці 6 ножів він зі швидкістю 360 обертів на хвилину. Не відходячи далеко від фрез, бачимо металевий щиток. Він буде захищати і вас, і силову частину культиватора від попадання якихось камінців, а не знаю, грудок ґрунту і так далі, і так далі. Він тут зроблений суто заради безпеки. І ось тут з іншої сторони є наліпочка. Я не знаю, чи вам видно, ось тут жовтенька, де показано, що ноги під нього сувати не можна. Я вам не рекомендую це робити. Ну і давайте до комфорту в роботі. Назвемо це так. Він електричний. Про що це нам говорить? Говорить про те, що нам не потрібно займатися ніякими паливними сумішами, свічками, карбюратор налаштовувати чи ще щось. Він суто електричний, що сильно спрощує його експлуатацію. Просто вімкнули в розеточку і пішли собі працювати. Головне – слідкувати за кабелем. Для прикладу беремо наш подовжувач SE2. Можете бачити, він якраз зроблений для садово-паркової техніки. І ми робимо наступне. Отак складаємо таку петельку.
Просовуємо через цей отвір і затягуємо його під вушком. І все. Далі вмикаємо отак от в розеточку, і фактично ви безпечно і правильно за всіма правилами техніки безпеки підключили свій електричний садово-парковий інструмент. Така сама схема підключення працює на всіх електричних садово-паркових інструментах. Просто десь вона вбудована в саму рукоятку, як, наприклад, на електропилах, а десь реалізовано ось таким чином. Дуже прошу не нехтувати цим. І давайте ще декілька слів про самі колеса. Я оце відключу, просто щоб воно нам не заважало тут. Ось зараз ви бачите таке транспортувальне положення коліс. Ви просто його нахиляєте і повезли його на колесах туди, куди вам треба, де ви збираєтесь працювати. Якщо ми говоримо про робоче положення, то це має бути останнє горизонтальне положення, де фактично культиватор стоїть на фрезах і рух вперед виконується за рахунок обертання самих фрез. Середнє положення використовується, коли ви працюєте на якійсь невеликій глибині, наприклад, там 5-10 см, вам потрібно в половину його зменшити. Але в будь-якому разі в землі рух культиватора вперед виконується за рахунок обертання самих фрез в ґрунті. Я вам не договорив про те, що він електричний. Які це ще є бонуси, крім того, що сильно спрощується обслуговування. Як мінімум, його не потрібно диркати, тобто буде набагато простіше і для жіночок, і для літніх людей працювати з цим інструментом. А як максимум, це фактично те, що у вас з'являється можливість працювати в закритих теплицях цим культиватором. Він ідеально підійде для дачників, для людей, у яких є якась невеличка присадибна ділянка. Ним навіть можна спушувати землю навколо дерев, і він за рахунок вигнутої форми ножів не буде шкодити корневу систему. Тож давайте підведемо підсумки по цьому культиватору. Фрези 20 см, що дає нам глибину культивування 20 см. Розставлені вони на ширину в 40 см, що дає вам ширину культивування за один прохід, знову ж таки 40 см. М'якенька ручечка для вашого комфорту, достатньо потужності, щоб робити культивування за один прохід, ножі, якими можна і навколо дерев, і між рядочок, і просто вспушувати землю. За рахунок того, що він електричний, можна і в закритих теплицях працювати. В цілому, як на мене, скарб для дачників. Лютий місяць у нас теплий, тому, можливо, вже через тиждень ми підемо його тестувати. Якщо у вас є ідеї, побажання, як нам це зробити, напишіть про це в коментарі. Або, можливо, ви десь недалеко в Києві або в Київській області і запрошуєте нас до себе, щоб ми разом з вами протестували цей культиватор. Нам буде цікаво, а у вас буде вспушена земля на городі. Я думаю, такий він-він виходить. Друзі, посилання на цей інструмент є в описі під цим відео. Там ви можете дізнатися ціну і подивитися абсолютно всі-всі-всі технічні характеристики його. Звісно ж, гарантія 3 роки на весь інструмент Dnipro-M і все, як ми любимо. Підписуйтесь на цей канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Обов'язково донатьте на ЗСУ і обіймайте маму. На все добре і нехай щастить.